Мрійниця під місячним сяйвом. У невеликому містечку, оточеному зеленими пагорбами, жила дівчинка на ім'я Ліна. Вона була звичайною дівчинкою з великими очима, в яких сяяли зірки, та завжди ходила з мріями у серці. Ліна дуже любила танцювати. Вона вірила, що танець – це мова душі, здатна розповісти будь-яку історію. Щовечора, коли місяць піднімався високо в небі, Ліна виходила на маленьку сцену, яку зробила у своєму саду. Там вона уявляла себе справжньою балериною, феєю, принцесою чи навіть зіркою, яка світила людям із небес. Ліна часто дивилась на місяць і думала, якби я могла станцювати для всього світу, розповісти всім, як важливо мріяти і не боятися показувати себе справжньою. Місяць, який завжди спостерігав за її танцями, одного разу заговорив до неї. Ліно, твої мрії такі чисті та яскраві, що сягають аж до зірок. Чому б тобі не виступити на справжній сцені? Але ж я маленька, місяцю. Хто захоче дивитись на мене? Сумно відповіла Ліна. Твоя щирість і талант зможуть запалити серця. Спершу вір у себе, а решта прийде. Наступного вечора Ліна виявила у своєму саду маленький пакунок. У ньому була сукня, прикрашена зірками, корона і чарівна паличка. Це був дарунок від місяця. Одягни це і танцюй так, ніби тебе бачить увесь світ, прошепотів місячний промінь. Ліна одягнула костюм і знову вийшла на свою сцену. Як тільки вона почала танцювати, сукня засяяла, наче справжнє зоряне небо, а її рухи стали легкими, як подих вітру. Раптом навколо сцени зібрались мешканці її містечка. Вони не могли відірвати очей від дівчинки, яка танцювала під місячним світлом, ніби розповідала казку.
На її виступі була королівська пара, яка випадково подорожувала через містечко. Королева, зачарована виступом Ліни, підійшла до неї і сказала: "Ти танцюєш так, ніби тримаєш у руках чари. Приходь до нашого замку і виступай перед усім королівством". Ліна, сповнена щастя, погодилася. У замку на Ліну чекала величезна сцена, яка здавалась їй справжньою мрією. Коли вона почала танцювати, весь зал затамував подих. Її рухи розповідали історії про зорі, які мріють дістати землю, про місяць, який захищає ніч, і про те, як важливо вірити у себе. У кінці її виступу всі стали і почали плескати. Король сказав: "Ти нагадала нам, як важливо мріяти. Твій танець зачаровує серця". З того часу Ліна стала відомою танцівницею, але завжди пам'ятала про свій маленький сад, місяць і перший костюм із зірками. Вона навчилася: неважливо, велика у тебе сцена чи маленька, якщо ти танцюєш від душі, твої мрії можуть запалити цілий світ.